Шановні глядачі, зараз я відповім на ваші запитання. Так, зараз Запоріжжя почали обстрілювати кабами. Кошмарять наше місто. Якось переоборудували ті всі бомби і так далі. І вони тепер на сто кілометрів стріляють. Покажіть мені карти. Чи е, вирішиться восени цей, це питання, чи вирішить наша влада, наш уряд е, питання з кабами, чи будемо ми збивати, наші воєнні будуть збивати оці каби? Каби, ні, не каби, а літаки, Су, оці, сушки восени. Ну, кажуть, що щось буде вирішуватися. Карта смерть, карта військовий. Ну, кажуть, менше трошки, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, щось менше, але це не буде повністю вирішено. Ну, щось буде. Це літаки будуть, я спитаю. Це будуть літаки? Ні, це не літаки. Це, це чуть ли не з води з якоїсь, я не знаю, що це. Ну, щось як по воді, отаке, щось з водою зв'язане. Ой. Чи перетворять росіяни своїми бомбами Запоріжжя в інші, такі, в такі, як інші зруйновані міста? Чи буде Запоріжжя таким? Ні, таким не буде Запоріжжя, розруйнованим не буде. Повністю, як ото, не дай Бог, ті міста наші а, українські, які вщент знищені, тут, кажуть, цього нема. Розумієте, вони ж це ж їхня, як сказати, це ж їхня, по їхнім документам, це їхня столиця Запорізької області, так скажемо. От, поэтому вони кажуть, максимально ми не маємо права нарушити закон. Тобто у них нема приказу повністю уничтожити Запоріжжя. У них цього нема. Але кошмарить людей будуть. <clears throat> Покажіть мені карти, чи восени, от цей ось осінньо-зимній період, в Запоріжжі буде централізоване опалення у квартирах?
Ну тут, знаєте, як ото хочеться сказати, більше ні, чим да. Якось взагалі так все печальненько. Будуть ремонтувати. Воно щось не ремонтується. Дуже складний, складна зима. Складна зима така. Дуже слабеньке буде воно тут заторможено, карта смерть. Тобто зруйновано все, оці всі труби і так далі, воно все порушено, воно і так було там старьо. А тепер з цією війною воно все тріскається, тому що ніхто ж його капітально, мабуть, не міняв, наскільки це я так думаю. І тому тут будуть якісь прориви, таке, отаке щось буде. А ну, зараз подивлюся, першого листопада цього року включать в Запоріжжі опалення, починаючи з першого листопада цього року. першого листопада, кажуть, не включать. Кажуть, що тепло буде, чи ще щось там, град, температура буде якось триматися. Нема. Так, давайте в листопаді взагалі включать е, ту, опалення для запоріжців. У листопаді місяці цього року. Включать? Ну, в листопаді так. Протягом місяця будуть вмикати. Так, бачите, рахують восени і, можливо, десь ближче до сьомого числа. сім, сім. сім і п'ятнадцять. Можливо, найближчі два тижні оце будуть все робити. п'ятнадцять, два тижні, п'ятнадцять днів. В листопаді все-таки включать. Зараз запитаю по поводу світлу. Будуть погодинні вимкнення взимку електричної енергії у місті Запоріжжі. Ну, за, заменшено трохи, але більш-менш стабільно. Ну, щось тут намікають, що може бути. Може бути. Е, може бути, знаєте, так, то є, а потім що то случиться якась. І тоді, може, обстріли, і тоді нема світла. Ну, от таке. Але в цілому світло є. Може бути туди-сюди вимикання. Тут є, це не виключено. Так.
А стосовно того, ви мене зараз багато, у мене прям телефони мої е, постійно блимають, тому що ви мені пишете, не знаю, виїжджайте з Запоріжжя, не виїжджать. Любі мої, я хочу вам сказати, що це все індивідуально. Все це індивідуально. Кому то треба виїжджати, хтось, може, і так проживе, і йому нічого не буде. Це треба вирішувати тільки особисто. Сказати, там, от виїжджать сім'ї там такі-то, там мама, так, ім'я, папа, діти, імена там і скільки років. І тоді я буду дивитися для кожного. А так, хто боїться, кому страшно, виїжджайте, звісно. Якщо ви чувствуєте, що ви не справляєтесь, то, звісно, виїжджайте. Якщо у вас є за що виїжджати, куди виїжджати, то... А так дуже-дуже це, звичайно, страшно. Люди не очікували таке. А, на жаль, ворог коварний. Ворог такий, що він нічого не боїться, їм все по барабану. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю. Треба, знаєте, оце вони може бути, знаєте, як ото в них як ото якесь запугування, щоб люди самі е, евакуювали, самоевакуація. Щоб, а потім, щоб, знаєте, як ото потім отак бомбить, бомбить, щоб люди тікали, щоб виганяли людей, щоб менше людей було. Можливо, це так роблять. Ну, я думаю, що хто не в'їхав на початку, чи, може, хто повернувся, той вже залишиться. Ну, це ще дивиться, треба дивитися, який район, яка вулиця. Це все-все сугубо індивідуально. Мирного неба, скоріше нашої перемоги, захисту нам всім, Божого захисту вам і вашим сім'ям, вашим рідним, близьким і скорішої нашої перемоги.